Сьогодні давайте розберемо один простий, але важливий момент, як варити картоплю так, щоб вона була не тільки смачною, а й максимально корисною. Більшість людей не замислюється, що звичайне варіння може позбавити картоплю половини її цінних речовин. Але є кілька секретів, які допоможуть зберегти максимум користі, і зараз я про них розповім. У цьому відео ви дізнаєтеся, чому картопля – це більше, ніж просто вуглеводи, як варити її так, щоб не втратити жодного корисного елемента, чому багато хто робить пюре неправильно і як виправити цю помилку. Бо як зазвичай буває, почистили картоплю, закинули в кастрюлю, зварили, злили воду і все. Головне, щоб швидко, правда? Але ж разом із тією водою у раковину йде половина всіх корисних речовин. Якби картопля могла говорити, вона б уже давно кричала: «Люди, що ви робите?» До речі, а ви знали, що картоплю можна не просто варити, а готувати на парі? Якщо є можливість, обирайте саме цей спосіб. Він дозволяє зберегти ще більше вітамінів. Чи пробували ви такий метод? Напишіть у коментарях, як ви готуєте картоплю класично чи експериментуєте з новими методами. Давайте ділитися досвідом. Отже, давайте розберемося, як зробити так, щоб картопля була не просто смачною, а й ще й реально корисною. Картопля – це не просто щось, з чого роблять пюре. Ви знали, що в минулому картопля навіть використовувалася як лікувальний засіб? Наприклад, у сімнадцятому столітті її радили вживати для покращення травлення та боротьби з різними хворобами. А ще вона стала основним продуктом у багатьох країнах світу, врятувавши мільйони людей від голоду. Це справжнє джерело корисностей. Калій для серця і тиску. Якщо у вас буває високий тиск, картопля вам у поміч. Вітамін С для імунітету, але тільки якщо її не переварити. Вітаміни групи Б для нервової системи та енергії. Резистентний крохмаль корисний для кишківника, як харчові волокна. Тільки от біда, вся ця користь залежить від того, як її готувати. Щоб зберегти максимум вітамінів і мінералів, варіть у шкірці. Не очищайте картоплю перед варінням. Шкірка утримує вітаміни всередині, а без неї вони просто випаровуються у воду. Використовуйте гарячу воду. Опускайте картоплю у вже киплячу воду, а не в холодну. Це допомагає зменшити втрату корисних речовин. Не переварюйте. Оптимальний час варіння п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо картопля розвалюється, вітаміни втрачені. Додавайте у воду сіль і цибулю. Сіль допомагає зберегти текстуру картоплі, а цибуля додає антиоксиданти у відвар.
Не виливайте воду після варіння, вона містить калій, магній та інші мікроелементи. Використовуйте її для пюре або супів. Готуйте на парі, якщо є можливість, цей метод ще краще зберігає корисні властивості картоплі. Ну всі люблять пюре, правда? Але є лайфхак, як зробити його ще кориснішим. Варіть картоплю в шкірці і не доварюйте дві-три хвилини. Очистіть, поки тепла, розімніть, додаючи не молоко, а ту ж воду, в якій варилася картопля. Додайте трохи вершкового масла, воно допоможе засвоювати жиророзчинні вітаміни. Результат – пюре ніжне, корисне і без втрати всіх тих класних речовин. Скільки разів ви чули, що картопля – це шкідливо, що від неї товстіють, що піднімається цукор у крові? Але це неправда. Глікемічний індекс картоплі знижується, якщо її охолодити після варіння. Якщо після варіння дати картоплі охолонути, частина крохмалю змінює свою структуру. Такий крохмаль засвоюється повільніше і не викликає різкого підвищення цукру в крові. Тобто, коли картопля остигає, її крохмаль стає більш корисним для травлення і допомагає уникнути стрибків цукру. Додавання жиру, наприклад масла, сповільнює розщеплення вуглеводів, а отже не буде різкого стрибка цукру. Картопля стає шкідливою тільки у разі її смаження у великій кількості олії або споживання у надмірних кількостях. Головне знати міру і правильно готувати. Отже, картоплю можна їсти без страху, якщо варити в шкірці, не переварювати, використовувати відвар для пюре або супів. Спробуйте хоча б один із цих методів, поділіться враженнями в коментарях. Якщо маєте власні фішки, не тримайте в секреті. Напишіть, я читаю всі ваші відгуки і дуже ціную вашу активність. Напишіть коментар, для мене це важливо буде. А щоб не пропустити ще більше цікавих лайфхаків, підписуйтесь на канал і не забудьте заглянути в мій телеграм. Там багато корисних порад і кулінарних рецептів для здоров'я. Готуйте з розумом, експериментуйте та діліться знаннями. Бажаю вам здоров'я і до зустрічі в наступному відео.